Що я втрачу? Це одне з основних питань, яке слід задавати юристу, коли він береться за справу. Зазвичай юрист вважає, що він щось отримає від справи, певний гонорар, певну відомість, яка збільшується у зв'язку з тим, що він займається справою. І навіть якщо він її не виграє, то все одно буде певна популярність серед блогерів, засобів масової інформації. Проте репутація може збільшуватися в середовищі людей, які промишляють злочинами, одначе зменшується репутація серед нормальних громадян. Може бути й навпаки. Також буває, що юрист береться за справу, щоб використати це в рекламних цілях, наприклад, надає послугу, як йому здається, безкоштовно, меру міста, якомусь політику. Проте з часом він вкладається набагато більше, ніж очікувалося. Грошима, часом, затратами сил. Тому, повторюсь, потрібно задавати запитання, а що ж я втрачу у зв'язку з тим, що візьмусь за цю справу? І які можуть бути запобіжники, щоб не допустити повного фіаско. Придумайте чіткі якісь мірки, нижче яких чи вище яких ви не будете опускатись чи підніматись. Тобто, якщо ви взяли безкоштовну справу, маючи намір стати розрекламованим юристом, то порахуйте, скільки в грошовому еквіваленті ви можете потратити на цю справу. Бо, можливо, простіше заплатити інтернету, Гуглу, щоб він вас рекламував, аніж вкладатися у певну справу, та ще й коли у нас є витрати грошові, так, можливо, і репутаційні. Подумайте, скільки бензину ви даєте собі можливість спалити на проїзд по даній справі. Але, ще раз повторюся, вимірно, тобто конкретно в літрах, конкретно в певній грошовій сумі. Якщо ви обраховуєте вашу роботу в годинах, то порахуйте, скільки годин ви посвятите цій справі. Резюмуючи, ще раз повторюсь, варто задавати собі в кожному випадку запитання, а що ж я втрачу у зв'язку з тим, що візьмусь за цю справу.